Нюанси при монтажі ось такого електромеханічного замка фірми ATIS з нержавійки на хвіртку. Перше, коли ми монтуємо, ось тут робимо ось такий козирьок, щоб сюди не попадала вода на нього і щоб тут нічого не замерзало. Важливо тут врахувати, коли відкривається назовні, зазори між козирком, між замком і отвітною цією частиною. Друге, що ми тут робимо, це ось тут ось так уварюється накладка із нержавійки. Вона варюється під кутом. І далі язичок заходить у наш уловлювач. Планка у нас із нержавійки, ми її не фарбуємо. Ось тут зварні шви зафарбовані. Все, планка у нас не фарбується. Замок у нас закривається максимально плавно і відкривається. Ось тут такий ущільнювач на хвіртки. Ось така ручка на всю висоту. Ось так воно все виглядає. Ось тут, щоб хвіртка не вдарялася в стовпчик, гумовий такий упор.